Мої шанування, друзі, вітаю вас. Це «Територія спротиву» на ТРО Медіа та ютуб-каналі Олександра Мусієнка. Поговоримо про те, що відбувається в Україні, на фронті, а також міжнародний вимір війни, тому що дуже багато подій і зараз в світі реально все активніше думають, а що ж може статися з лідерами, з окремими диктаторами деяких держав після того, як США провели успішну операцію по вивезенню Мадуро. Але спершу розпочну із ситуації на фронті. Ворог продовжує вести активні наступальні дії по практично по всій лінії фронту, починаючи з Харківщини, закінчуючи Запорізьким напрямком. Саме на Запорізькому напрямку ситуація ускладнюється тим, що ворог, схоже, обирає цей напрямок як один із пріоритетних, принаймні на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. Там відбувається велика кількість бойових зіткнень, як і на Покровському напрямку. Загалом же складається враження, що противник прагне розтягувати нашу лінію оборони максимально, фактично від Харківщини до Запорізького напрямку, промацуючи лінію оборони, шукаючи проблемні ділянки та вирішивши, що маневрами треба діяти і шукати ось ту шпарину, куди ворог може пролізти. Однак йому не дають пролазити сили оборони України, які працюють активно на фронті і стримують всі ці наступальні дії ворога. Звичайно, що найближчим часом противник буде концентруватися на Донеччині і на Запорізькому напрямку. Зокрема, і на цих напрямках, та не тільки, працюють активно сили територіальної оборони Збройних сил України, стримуючи та відбиваючи атаки противника у складі відповідних армійських корпусів та зон відповідальності угрупувань військ. Так, за минулу добу двадцять один раз ворог штурмував позиції саме сил територіальної оборони на фронті. Атаки відбиваються. Ми продовжуємо стримувати ворога і завдавати максимальних втрат. Крім того, ворог продовжує завдавати терористичних ударів по території України. Так, цілями противника за минулу добу стали Чернігівщина, Харківщина, Київщина. Буквально нещодавно ворог завдав удари балістичними ракетами безпосередньо по Харкову, а так само вдарив по Дніпру. Причому, що, як зазначає міський голова Дніпра Борис Філатов, удар був завданий по підприємству з іноземними, а саме американськими інвестиціями заводу з виробництва олії. Цікаво, що ж скажуть Сполучені Штати Америки про захист інвестицій. Сили ТРО так само задіяні в елементі і в складовій загальної системи протиповітряної оборони і відбивають атаки, збиваючи шахеди. І так щоночі. Але повертаючись до Сполучених Штатів Америки, президент США Дональд Трамп якраз заявив про те, що всі кошти, які були інвестовані в Україну і передані нам, зокрема, на допомогу, мають повернутися в США і будуть повертатися. Цікаво, що, можливо, варто із Путіна стягнути ось цю шкоду, яку завдають американським інвестиціям в Україні. Думаю, що було б доречно, можливо, принаймні подумати про це, тому що я думаю, що Путін недаремно обирає цілі, якраз пов'язані зі Сполученими Штатами. Так було і з підприємством з іноземними інвестиціями США в Мукачевому, тепер ми бачимо це в Дніпрі. Путін реально хоче створювати проблеми, і він хоче посилати сигнали не тільки Україні, а й всьому світові, що не прагне припиняти війну. Тому позиція має бути консолідована, його потрібно зупиняти. Після того, що відбулося в Венесуелі, ой, що зробилося, ой, що сталося. Наприклад, Алі Хаменеї, верховний духовний лідер Ірану, як повідомляє британська газета The Times, уже продумує шляхи евакуації і шляхи відходу для себе і щонайменше двадцяти членів родини та свого персоналу. І як ви думаєте, куди він збирається? Звичайно, до Москви. А скоріш за все до Ростова-на-Дону, там пристанище біля Асада і Януковича, втікачів, яких, ну, дуже часто, ми розуміємо, Кремль забирає до себе. Так от, Алі Хаменеї на тлі масових протестів в Ірані і на тлі того, що американський президент застерігає уже і іранську владу від того, щоб вони не вбивали демонстрантів, планує, як повідомляє The Times, втечу. Тобто ситуація загострюється і в Ірані можливі зміни. Можливо, і на краще, і це може позначитися негативно на ірансько-російській співпраці, в чому і є наш інтерес. Китай, в свою чергу, китайські соцмережі вибухнули, вони обговорюють можливість того, що, ну, якщо Трампу так вдалося з Венесуелою, то, можливо, Сі Цзіньпіню вдасться і з Тайванем. Це обговорюють китайські соцмережі. Натомість на Тайвані переконані, що якраз це є запобіжником для Китаю, тому що так можуть викрасти навіть Сі Цзіньпіня. Уявіть собі, до чого дійшло. Пристрасті не вщухають і в Польщі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що, можливо, опозиція до польського прем'єра вважає, що його може так само американська влада витягнути з Польщі і забрати до Сполучених Штатів Америки. Ну, це просто, бачите, що відбувається. В той же час транзит влади, скоріш за все, буде відбуватись в Венесуелі. Вибори найближчим часом не будуть. Там обов'язки буде виконувати віце-президентка Венесуели. А ще одна точка напруги – це Гренландія, тому що Європейський Союз, лідери Північної Європи заявили про те, що вони підтримують Данію, підтримують Гренландію, і що там не може бути жодної мови про потенційну анексію цієї території Сполученими Штатами Америки. Тобто ще одна точка напруги, як і Колумбія та Куба, що входять в зону національних безпекових інтересів, що історично склалося з часів дев'ятнадцятого століття доктрини Монро.
Але колумбійський президент сказав, що в разі чого він готовий захищати територіальну цілісність своєї країни. Дуже неспокійно всі висловлюються. Єдиний, хто зачаївся і мовчить – Путін. Мабуть, все ж таки десь він злякався того, що може статися, і що його або всіх його двійників вивезуть з Валдаю і з усіх резиденцій. Уявіть собі, які фейки і надалі буде поширювати російська пропаганда. Ну, з застереженням вони на це дивляться. Крім того, в світі загалом безпекова ситуація загострюється в обороні теж і навіть в явищах природних. Адже так званий льодовик судного дня, який розташований в Антарктиді, за свідченнями вчених, продовжує танути. А це може призвести до того, що якщо продовжиться, то вода і рівень води в світових океанах підніметься на шістдесят сантиметрів. А якщо це викличе ланцюгову реакцію, то можливо навіть і на шість-вісім метрів. І це наслідки глобального потепління, як зазначають вчені. Є про що задуматися. І в контексті так само посухи, питної води, що зараз вирішує багато країн Близького Сходу, Азії, для них це питання одне з номер один. Тобто ми бачимо, що в світі, крім боротьби за нафту, крім боротьби за рідкоземельні мінерали та метали, крім того, що ми бачимо, зменшилося місце для простору міжнародного права, і ми зараз в дуже складній ситуації геополітичній, глобальній, яка потребує реакції та глобального лідерства, сподіваюсь, Сполучених Штатів Америки, які це проявлять. Ще й ось такі є катаклізми природні, це те, що треба буде вирішувати в майбутньому, тому що це дуже важливий момент. Ну і в Сполучених Штатах зараз розслідують ситуацію із тим, що була ймовірна стрілянина по резиденції, одній з резиденцій віце-президента США Джей Ді Венса. Поліція затримала підозрюваного, зараз вирішують мотиви, що ж там могло відбуватися. Ось такі події, друзі. Для того, щоб знати більше оперативно і щодня, підписуйтеся на Т Р О Медіа, підписуйтесь на канал Олександра Мусієнка, на мій авторський канал і будете знати більше. Залишайтеся разом з територією спротиву.